Національний корпус ініціював сьогоднішню акцію, до якої долучились низка інших організацій, національні дружини, інші громадські організації, які вимагають сьогодні від президента, порушують питання, точніше, щоб він заарештував майно та рахунки тих людей, які сьогодні звинувачені журналістами в розкраданні державного бюджету, а саме в оборонці. Сьогодні ми зібрали тут вже на сьогоднішній момент понад 10 тисяч осіб, що люди сходяться. Наша акція ні в якому разі не носить якогось агресивного характеру. Ми прийшли як громадяни України поставити перед президентом низку запитань. Хто стоїть за розкраданнями в Укроборонпромі, як вони будуть покарані, де справи в Генпрокуратурі, які були начебто і існують зараз, але їх нікому не показують. І зрештою, ми прийшли просто-напросто запитати, чому не відрубані руки, як обіцяв на те президент. Звісно, метафора, але чому не покарані люди, які, виявляється, крали гроші у бойців, які зараз захищають нашу державу? Чому вони не покарані, якщо ці люди крали гроші і у тих бабусь, що по гривні зносили з 2014 року на нашу армію? Чому вони крадуть гроші у сиріт, тих дітей, які загинули батьки? Чому вони крадуть гроші у вдів? Чому це відбувається зараз? Невже вони, ці брехуни та вори, насмілилися красти гроші у наших бійців? Це паскудство, яке має бути припиненим. Тому сьогоднішня акція стосується саме питання, хто замовив це розкрадання оборонпрому, яким чином це відбувається, хто покриває це, хто кришує.
Плануєте йти до адміністрації президента?